Всім доброго часу суток. Зараз я буду робити взірець з декоративної штукатурки Lava торгової марки Feidal в кольорі п'ять тридцять сім по каталогу. Мій взірець — це клаптик, клаптик гіпсокартону, який я зараз загрунтую ґрунтівкою акрилтів ґрунт. На об'ємі це все робиться на об'єкті так же само. Перший етап, саме перший, це ґрунтування. Це робиться для того, щоб прибрати зайву пиль, зайвий пил, але все-таки поверхня повинна бути обезпиленою. Ну, буває таке, що трішки лишається, от ґрунтівка його і приб'є. Плюс збільшує адгезію. Так, ґрунтую, даю висохнути і продовжую. Ґрунтівка висохла повністю, приступаю до нанесення фарби Латекс Мат. Це латексна фарба, що слугуватиме підкладкою і затонована в колір майбутнього покриття. Покривати буду у два шари з інтервалом між шарами близько чотирьох годин. Валік з середнім ворсом і звичайне фарбування. Та валік в мене помитий, так трішки він, ну, зараз набере на себе фарби і буде все гарно покривати. Так, значить, фарбуємо, даємо цьому шару висохнути і другий шар фарби. Другий шар наносимо аналогічно першому. Все те саме, нічого нового. Теж даємо йому висохнути годинки три-чотири. Фарба висохла, приступаю до нанесення декоративної штукатурки Lava. І так, я її буду наносити за допомогою венеціанської кільми і накидного шпателя. На перший шар, ну, це трішки в мене вона жидкувата, але суть ясна. Ми зашпакльовуємо все. Головне покрити рівномірним шаром фар... ну, закрити весь взірець. Нанесли на площину, підрівняли, а потім цією ж кільмою починаємо крутити вісім кіноликів.
Накрутили, даємо декілька хвилин підтужавіти. Пішла хвилинка, кільма в мене завжди чиста, і пирскалочкою я її зволожую, щоб не липла. І робимо повторне накручування. Це для того, щоб малюнок зробити більш пласким, тому що ще буде другий шар. І теж даємо йому підсохнути перед третім шаром. Трішки оговорився, не перед третім шаром, а перед третім разом приглажування. Ну так от, вже матеріал майже сухий, кельма зволожена в мене, і ще раз пробігаюсь, роблячи максимально пласким малюнок. Ну, можна сказати, що уже б виглядав все пречудово, але все-таки зроблю другий шар. Другий шар лави наношу аналогічно першому, вже перекриваючи попередній малюнок, але більш так працюю якоби на здір. Це, повторюю, у мене трішки матеріали. Я щось переборщив, так дуже його зробив рідкуватим. Ну от. Нанесли, хвилинку можна вже й не вичікувати, і знов формуємо вісімку. І так само два-три приминання, і малюнок буде пласким, дрібним і дуже-дуже цікавим. Так. Перечекаємо. Друге приминання. Ну, я більш знімати не буду, скільки разів я, я ще раз чи два примну, приглажу той малюнок. Я думаю, всім зрозуміло, що чим більше підходів робити, тим дрібніший буде малю, малюнок. Так що дрібніший і пласкіший. Так що я зараз це ще раз примну і покажу вже готовий результат. Ну і ось така легенька фактура вийшла. Цікава.
Так що так. І на об'ємі зараз покажу. Покажу навіть, як в двох моїх проєктах цей матеріал виглядає на стінах. Так що дивимось, любуємось.
І отак.
І ось як воно виглядає на об'ємі. Така легенька фактура. Це теж лава, але інший кольор. Все гарно. Фактура гладенька, малюнок дрібний, все як потрібно. А так, так що все, всім дякую, підписуйтесь на канали, канал Фейдаля, вон значок, то мій канал. Все, на все добре.